Вітаю, слава Україні! Чергове включення, інформація за минулі дні. На жаль, ворог продовжує атакувати Україну. В ніч на неділю вкотре був комбінований обстріл. Дякуємо Богу і захисникам, у громаді все спокійно. Але знаємо, що в центральній Україні, в місті Києві, жахливі прильоти, деякі міста України по добі без світла, тому закликаю бути максимально пильними, реагувати на тривоги і також бути готовими до ударів по інфраструктурі. Тому підготуємося зараз разом до можливих відключень. Дай Боже, щоб їх не було, але бачимо досвід інших міст, що ворог б'є по інфраструктурі. Я думаю, що кількість ударів буде зростати, особливо з 10 жовтня по всій Україні, і для нашої громади теж є великі загрози. На жаль, громада у скорботі, загинув черговий наш воїн, наш герой, загинув Руслан Кушнір. Завтра, 30 вересня, о 11 годині початок похорону в будинку смутку, і поховають полеглого на алеї героїв міського кладовища села Чукалівка. Вічна пам'ять, щирі співчуття рідним і близьким. До Дня захисників відвіз нашим військовим допомогу від громади, я вже звітувався. Був в 42-й окремій механізованій бригаді, де багато франківців, 102-й окремій бригаді ТРО, 4-му батальйоні, колишній 78-й, 7-й розвідувальний батальйон, колишній 7-й стрілецький, 128-ма окрема важка механізована бригада «Дике поле». Тому передав допомогу від громади. Більш детальніше дивіться в моїх постах, але не зупиняємося. Також дякую вчора громаді Церкви Пресвятої Трійці, депутатам Сергію Абрамюку і Мар'яну Вагилевичу, які ініціювали збір і благодійний ярмарок на авто для 102-ї бригади. Кошти зібрали, і дуже дякую жителям мікрорайону, які надзвичайно велику кількість коштів задонатили. Один з найбідніших, можна так сказати, районів, але дуже щедрий по донатах. Тому дякую, на авто для 102-ї бригади зібрали кошти, тому завдяки цьому гарному благодійному ярмарку. Сьогодні обговорили в онлайн режимі з народними депутатами від Прикарпаття держбюджет на 2026 рік. Що турбує, це планують вилучити 4% ПДФО, це для нашої громади 300 мільйонів, а також реверс 300 мільйонів, тобто 600 мільйонів гривень громада, якщо ухвалять цей бюджет в такій формі, недоотримує наступного року. Це дуже багато. Це дуже багато для громади, і підтримки Збройних сил України, і інфраструктури, і інших. Тому ми, як то кажуть, говоримо з усіма і дякую народним депутатам України, які висловили бодай би таку ініціативу підтримати наші пропозиції. Ну, дякую головам громади за активну позицію. Також передав планшети спецодяг для працівників Водекотехпрому. Це міжнародний проект, який ми реалізовуємо. Що по цьому проекту? Ще до кінця року автомобіль для КП «Водекотехпром» аварійний, а також відповідний спектрометр, який, перепрошую, міста Сєдлиці, Польща. Тому працюємо далі. Тому передав, мав зустріч сьогодні з працівниками Водекотехпрому. Вітаю отця Анатолія Дуда. У нас, ви знаєте, що є Лемківська церква на Княгинині. Він відзначив 70-й день народження. Щасливий особисто привітати, а також передати найвищу нагороду, відзнаку «Гордість Івано-Франківської громади». Подяка за служіння на парафії святих апостолів Кирила і Методія. Любимо, шануємо за вашу харизму, дуже поважаємо, тому мав нагоду вчора привітати. Це єдиний у світі сьогодні священник, який проповідь каже лемківською говіркою, за що дуже вдячний, що традиції зберігаються. Також відбувся франківський півмарафон. Дякую учасникам, які з'їхалися, організатору Ігорю Крицаку. Місто традиційно допомагає. Багато було учасників. Традиційно це відбувається в середмісті, по всьому світі такі заходи. Просимо вибачення за незручності, але дуже важливо, що франківський півмарафон також зібрав гарний такий фестиваль видів спорту для інвалідності, зокрема баскетбол на візках і багато чого іншого. Тому дякую за ту велику працю. Також у Франківську повністю за приватні кошти відкрився в приватному індустріальному парку «Аркан» спортивний зал для різних видів спорту. Спортивна споруда. Тішимося, дякуємо, знову ж таки, без жодної копійки міста відкрили на вулиці Коновальця. І дякуємо, що вкладають кошти у розвиток спорту. Мелодії парку. Завершився наш фестиваль, вже холодно. Дякуємо будинку культури села Вовчинець, які виступали вчора і зібрали достатньо непогані кошти, як на під цей час. І всі кошти, які збирає департамент культури, йдуть на потреби на інших заходах. І для нас дуже важливо, що в цьому напрямку ведуться роботи активно. Тому це такий короткий підсумок новин за цих 2 дні. Більш детальніше буду розказувати вже наступні дні. Дякую за можливість спілкуватися. Всім гарного дня. Ще раз реагуємо на повітряні тривоги, їх може стати більше. Вічна пам'ять нашим героям.